Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні на уроці ми напишемо диктант і перевіримо, як ви вмієте застосовувати вивчені правила на письмі. Я прочитаю текст три рази. Перший раз ви уважно слухаєте, другий пишете, третій перевіряєте. Запишіть назву тексту. Годівниця. Прослухайте текст. Випав пухнастий сніг. Діти повісили на березі годівницю. Прилетіла до неї жвава синичка. Схопила у дзьоб гарбузове насіння і почала його клювати. А тут і горобці з'явилися в годівничці. Помітила синичка їх на годівниці. Заметушилась, пір'я настовбурчила. Присіла біля насіння, дзьобом сердито клацає. Поїли горобці крихти на землі та й полетіли далі. А тепер починаємо писати. Абзац. Випав пухнастий сніг. Перевіряємо. Випав пухнастий сніг. Діти повісили на березі годівницю. Діти повісили на березі годівницю. Перевіряємо. Діти повісили на березі годівницю. Наступне речення. Прилетіла до неї жвава синичка. Пишемо. Прилетіла до неї Жвава синичка. Перевіряємо. Прилетіла до неї жвава синичка. Наступне речення. Схопила у дзьоб гарбузове насіння і почала його клювати. Записуємо. Схопила у дзьоб гарбузове насіння і почала його клювати. Перевіряємо. Схопила у дзьоб гарбузове насіння і почала його клювати. Наступне речення будемо писати з абзацу. А тут і горобці з'явилися в годівничці. А тут і горобці з'явилися в годівничці. Перевіряємо. А тут і горобці з'явилися в годівничці. Наступне речення. Помітила синичка їх на годівниці? Пишемо. Помітила синичка їх на годівниці. Перевіряємо. Помітила синичка їх на годівниці. Наступне речення. Заметушилась, пір'я настовбурчила. Пишемо. Заметушилась, пір'я настовбурчила.
Перевіряємо. Заметушилась, пір'я настовбурчила. Наступне речення. Присіла біля насіння, дзьобом сердито клацає. Пишемо. Присіла біля насіння, дзьобом сердито клацає. Перевіряємо. Присіла біля насіння, дзьобом сердито клацає. Слухаємо останнє речення. Поїли горобці крихти на землі та й полетіли далі. Пишемо. Поїли горобці крихти на землі та й полетіли далі. Перевіряємо. Поїли горобці крихти на землі та й полетіли далі. А тепер поставте відео на паузу і перевірте свою роботу самостійно.